Привіт, церква! Якби б мені кілька років тому сказали, що я буду християнкою, буду вірити в Ісуса Христа і стояти перед церквою, розказувати про своє життя, я б сказала, що ця людина приколіст з хорошою фантазією. А я хочу вам розказати про своє життя до покаяння, потім як мене Христос знайшов і що я маю зараз. Говорячи про мене, про мій бекграунд, то я виросла не в християнській сім'ї, навіть не в релігіозній. Із плюсів мене не таскали в церкву, не змушували робити якісь там обряди цікаві, дивні. Але з мінусів, що я нічого не знала про Христа насправді. Я знала, що Христос – це хтось, хто прийшов, незаслужено постраждав, не знаю навіщо, чому. І я знала, що християнство – це щось про страждання і теж, а навіщо, заради чого. Мої батьки, якби ви їх запитали, вони б сказали, що десь з років 10 я стала дуже важкою дитиною, дуже проблемною. Я з ними не згодна. Я вважаю, що я такою була завжди. І якось так склалося, я вже зараз розумію, що Бог мені дав з дитинства бачити насправді гріх. Я розуміла, що я маю зло всередині себе і дуже великий злий потенціал. І я його бачила і в інших людях, дітях. От. Підростаючи, я дуже сильно шукала свою ідентичність. І так сталося, що, аналізуючи, як працює цей світ, я вирішила, що краще бути крутим і поганим, що от в цьому дуже є сенс шукати свою ідентичність. От. І я обрала саме такий шлях. Тим паче, говорячи про атмосферу в сім'ї, була суворість, дисципліна і дуже мало місця для благодаті, саме от незаслуженої любові. І я стала бунтівником. Розпишу трошки більше. З 11 років я і мої друзі, ми дуже активно шукали пригоди. Тож в той рік я вперше спробувала траву. Вже потім я зрозуміла, що це була дика, але тоді нам було байдуже. А десь з років 13 я почала палити. І ми вживали алкоголь, все, що можна було купити там на Троєщині. І разом із тим я максимально підтримувала ЛГБТ і думала, що я лесбійка. Вийшло так, що я стала саме тою, ким я хотіла. Дивлячись ці серіали, я стала однією з поганок. Але я бачила, що в мене всередині є порожнеча, яка вже не заповнюється отими гульками і отими розвагами, яких я так сильно хотіла. А найскладніший період в моєму житті – це 16 років. Я почала сильно задаватись питанням, а в чому ж сенс життя? Чого всі люди потоками кудись ідемо, а куди ми йдемо? І з ким би я не говорила, ніхто мені не давав відповідь. Хіба що старші люди, мій дідусь, розказував, да, життя дуже швидко летить, і ти помреш.
От, я дуже боялася ЗНО, дуже боялася життя, тому що воно мені було незрозумілим. І я міркувала про самогубство, але Бог мені постійно давав таку дуже впевнену думку, що а якщо надія є, і ти про це дізнаєшся потім, але якщо ти позбавишся життя зараз, то ти про це не дізнаєшся. От. А тепер про сам поворот до Бога. Я ніколи не була атеїсткою, я знала, що Бог є, я придумувала собі там різні речі, вірила в позитивне мислення, тралі-валі, але я ніколи не була атеїсткою. І коли мені було дуже складно, мені Бог давав впевненість, що Він існує. Він давав мені впевненість, що є вища сила, але я тоді не знала, що це ще. І він, що дуже неймовірно, що Бог давав постійно чіткі знаки про свою присутність, навіть коли я не знала ще Христа. Наприклад, да, що він давав впевненість, що він є. Особливо, коли мені було дуже важко, я пам'ятаю, як Бог поселяв мені в голову думку, що точно є Господь. І мені від цього ставало дуже приємно, хоча, здавалося б, в житті щось коїлось страшне. А також Бог мене рятував, рятував моє життя. І ще й дуже цікавого, пізніше, коли я почала ходити в церкву, Бог постійно мені давав це бажання йти туди. Хоча, сказати чесно, мені дуже не подобалося, що я чула з кафедри, тому що була мова про гріх, що це погано, а це я любила дуже сильно. І була мова про те, що ти нікчемний без Христа, ти пустий. І це була правда. Коли мені було 17, я познайомилася з хлопцем, і я дізналася, що його батьки християни, протестанти. І сказати, що я скептично ставилась до християнства, ну, я негативно ставилась, тому що знала, що це щось про страждання і як це може когось приваблювати взагалі. Ми познайомилися з батьками хлопця, і вони виявилися дуже приємними, адекватними людьми з почуттям гумору. І через певний час, за дуже дивних обставин, коли ми з хлопцем повертались додому п'яні, ми вирішили піти в церкву за першої нагоди. І ми прийшли в церкву. А що мене вразило понад усе, це люди, вони були такі, як і я, ідентичні мені зовні. Вони були адекватні, вони були приємні. І що мене єдине напрягало, це прославлення. Мені було дуже дивно, навіщо дорослі люди співають комусь і воздають славу. Да. Але більше мені це не дивно. От. А в свою чергу Бог намагався достукатись до мене різними способами, не тільки поселяючи мені думки про нього, а також даючи можливість спілкуватися з християнами і читати літературу про нього. А також він допустив, що двічі мене збивав автомобіль.
Різні автомобілі. Але що дуже цікаво, це було на пішохідному переході, на одному й тому самому. І я ні разу не порушувала, ні перший, ні другий раз. І я вірю, що так Бог намагався до мене достукатися, але просто я була дуже сильно впертою. І я пам'ятаю, що після другого разу я навіть пожартувала, що а тепер я точно маю покаятись, але я цього не зробила. З часом думки про Ісуса ставали все частішими і більш нав'язливими, а він все ставав для мене більш реальним і безкомпромісним. Я вже не могла так безтурботно грішити, як це було раніше. Тобто я продовжувала це робити, але мені це вже не давало радості і задоволення. І мій спосіб життя, мої залежності, вони мені остогидли, але я не могла сама звільнитися від них. І перше, мабуть, одне із найяскравіших чудес, яке сталося, яке Господь зробив, після моїх марних спроб кинути палити, коли я звернулася про допомогу до Ісуса, Він просто мене позбавив цієї залежності просто вмить. І це було неймовірне чудо. Тому що, да. <laughs> А перша християнська книжка, яку я прочитала, і справила вона на мене дуже сильне враження, це було «Ісус – наша судьба». Мені якраз її дала мама мого хлопця на той момент. І я все більше бачила свій гріх, і я пам'ятаю, як мені спала така думка, що якщо Біблія права, то я в дуже великій небезпеці. Якщо Ісус реально існує, я в біді. І що єдина надія дійсно в ньому, якщо Біблія права. І що Ісус єдиний, хто може виправити цю ситуацію. Я все більше бачила необхідність в моєму покаянні, але я ніяк не могла його досягнути. Із чудес на той момент моя мама вже прийшла в церкву, і вона покаялась. І я бачила, як змінилося її життя просто радикально. І я дуже хотіла, щоб це чудо сталося зі мною, але я не могла видавити з себе це покаяння. І я стала молитись за своє покаяння. Я знаю, що дуже багато моїх друзів із церкви, інших людей теж молилися за мене. І одного дня, коли я була вдома, я дивилася лекцію від однієї християнки, і якийсь момент мене так сильно вразив, що я поставила відео на паузу, впала на коліна і почала плакати і молитися. І я знаю, що Бог дав саме мені таке покаяння, яке я дуже сильно просила. Я хотіла, щоб воно було емоційним, щоб я була впевнена, що це точно від нього нарешті. І це сталося. Ой, коли я заспокоїлась, прийшла до тями, то я зрозуміла, що це і було покаяння. От. Як змінилося моє життя? Воно змінилось дуже радикально на той момент. Я реально зненавиділа все, що було до цього, і мені Ісус настільки відкрив очі, що наскільки я жила в гріху.
Що я більше не хотіла і близько повертатися до минулого стилю життя. І да, я уникала всього, що мало якийсь дотик до мого минулого. І, на жаль, в цей перелік потрапив і універ. <laughs> Але все гаразд, я його закінчила, все добре. От, і я розповідала так на радощах, що Господь став таким реальним для мене. Я розповідала про нього всім, кому тільки могла. Це був і таксист, і бідолаха перехожий якийсь. О, дай Боже, щоб я і зараз була така смілива, як тоді. <laughs> І Бог мені дав реально справжній сенс мого життя і справжню непідробну радість. Я більше не мала вірити в якесь позитивне мислення, якусь оцю ще єресь. Я дійсно побачила, що в моє життя увійшла радість, увійшла справжня надія і справжній сенс життя. Да, і Бог мені почав відкривати очі на мої глобальні гріхи, а потім якісь менші. Але це мене не пригнічувало більше. Мені було дуже сумно, да, що Бог протягом всього того часу він бачив мене, бачив, як я грішу. Але я була дуже-дуже рада, що він знає все, що я зробила, і навіть те, що забула, і що він мене прийняв, що він мене любить. Це просто неймовірно. І ще із чудес, що змінилося, я до сьогоднішнього дня я більше не боюся тиші своїх думок, я більше не уникаю самотності. І тому що я ніколи більше себе не почувала самотньо, якщо чесно, навіть якщо я знаходжуся один на один, якби без іншої людини поруч, і навіть якщо на мене навалюється якесь випробування і якісь ці спокуси, я знаю, що я ніколи не залишаюсь самотньою, що Господь завжди зі мною, я ніколи не одна. Бог змінив моє ставлення до себе, я нарешті знайшла свою ідентичність, яку я так сильно шукала, і цінність в Ісусі Христі. Також Бог змінив моє ставлення до людей. Раніше ті, кого я насправді не любила і захищалась, тепер я люблю людей, інколи легше, інколи це складніше, але Господь дуже сильно змінив моє ставлення. Да, я вже казала, що моя мама прийшла в церкву і покаялася, і це чудо, тому що ми були запеклими ворогами, і ми зараз стали друзями, хоча ми дуже різні. Пізніше мій папа прийшов в церкву, я відновила спілкування з деякими своїми родичами, що теж чудо. Багато з ким примирилася. Бог мені дав те, про що я навіть і не просила, і я реально і не мріяла про це. Він дав мені чоловіка і сім'ю. До речі, Микита, мій чоловік, це є той хлопець з цієї історії. <laughs> І Ісус є фундаментом і мого життя, і моєї сім'ї. І це просто неймовірно, це заперечувати просто неможливо. А ще із того, про що я не могла мріяти, що Бог мені дав духовну сім'ю. От, і це дуже-дуже круто. Да, я стількох якби сестер і братів навіть не мріяла. Я ж одна в сім'ї, а тепер так багато. <laughs> І що Бог дав мені радість, принципи і переконання. Я дуже завжди мріяла про принципи і переконання, але не знала, де їх шукати. І от Господь нарешті це все поселив в моє життя. А найголовніше, мені Господь дав прощення і мир з ним. Останнім часом я багато роздумую про швидкоплинність часу і крихкість сенсів життя, що пропонує цей світ. І, якщо чесно, для мене по-особливому, по-новому оживає істина, що Бог – це насправді єдине, кому я хочу присвятити своє життя. І я дуже вдячна Богу за те, що мені більше не доводиться самотужки вигадувати цей сенс життя. І бути в погоні просто за вітром. І слава Ісусу Христу, Він неймовірний.